Хитромудрі єброводи. Єбрік перевернувся. <laughs> Ой, які клоуни. Загадкові чарфутури. А, і ти шакал, б***ь. Шакал футур. Ти теж зараз впаде вниз, певно. <clears throat> Розіб'ється нафіг. На, зараз вниз впаде на футурі. Б'ється, та? Тварь тупа. Да, на косарь розбився. Я б тобі побажав багато чого. Побажав би тобі. Але, ну, засуджувати треба буде. Засуджувати такі слова. Незворушні суперконкверори. Як же він імбово став, що мені з ним робити? Його буду пробивати одна із трьох.
Та невгамовні бачатільйони.
Бачат, думаю, в мене вкатувати. От воно, цільова аудиторія танк. Під, під два танка, які мене криють, і втаранився. То да.
Доброго дня, вечора чи ранку всім, хто нажав на прев'юшку даного відеоролика. Довго я нудив і вагався записувати його. Ідея крутиться у мене в голові вже пару днів. Отож, поки наші улюблені розробники потихеньку перетворюють нашу мужицьку танкову гру в помість Counter-Strike з Need for Speed, вводом нової гілки чехословацьких кулеметних ел те, я хочу вам показати топ п'ять танків, які приємно бачити у себе в прицілі, на відміну від тих, які були в трейлері. В ті моменти наша душа радується, настрій підіймається, і в ці ж самі секунди ми починаємо розуміти, що це просто безплатний фарм, фарш і настрільний бій. Величезні, квадратні, убогі та безпорадні машини будуть наповнювати цей топ. Мужикам-танкістам, які качають їх, можу без жартів та іронії побажати всіх благ та всього найкращого, тому що без вас було б важче і неприємніше грати там на середній демедж і так далі тому подібне. Отож, почнемо.
Відкриває наш приємний і захоплюючий топ радянський важкий танк дев'ятого рівня Об'єкт двісті п'ятдесят сім. Цей мускулистий добряга дуже популярний в рандомі, тому що його прокачка веде гравця до улюбленого танка мужика-роботяги Йосипа Сьомого.
Через цей фактор середній рівень скіла гравця цього танка дорівнює скілу самого найтупішого гравця з цієї касти. А це плюс-мінус приблизно чотириста шістсот середнього урона за бій. Тобто, бачучи цей танк в прицілі, ми можемо розуміти, що це кусок тухлого фаршу по знижці в А Т Б. Ну і зафармити собі це все добро безплатно в копілочку циферблата демедж панелі. Перейдемо до четвертого місця в топі. А на ньому у нас розташовується американська халява дев'ятого рівня Patton The Freak. Цей тушкан роздавався ВГшниками просто так, любому біовиду, зайшовшому в гру в період новорічних свят. Отож, середній рівень скіла на цьому танку, як і в попереднього героя, теж майже дорівнює нулю. Дуже часто можна побачити плеєрів на цьому танку, стоящих на респауні цілий бій, або упорантів, які вкатують і віддаються на початку. Бачучи цього героя в прицілі, позитивні емоції та ейфорія наповнюють наш бойовий настрой. Тому що це тупо картопля фрі, free damage, fresh meat. Люба поважаюча себе псевдиня ніколи не сяде за руль Паттона зе танка, тому що він вам не чар футур. Великий силует, чмошний Д П М, відсутність броні – це те, що нам треба бачити проти себе. Бажаю кожному побільше паттонів з танків в ворожих сетапах. А третє місце у нас розподіляють три верхні машини японської гілки прокачки важких м'ясних танків. Охо, Type чотири та Type п'ять Heavy. Пам'ятаю, колись давно, в дві тисячі шістнадцятому році, коли тільки починав грати, я вступив в один клан, де катав середній дивізіон укріпрайонів. Тоді там мужики сорок плюс ставили сетап з шести О І і стояли до талого п'ятнадцятихвилинні катки, замикаючись в прийомці на базі. А я, як самий молодший, брав кромвілька або Т тридцять сім і світив цим благородним оленям. Приблизно така аудиторія – це прихильники японських м'ясних Т Т. Після нерфу Тайпа п'ятого та й нерфу фугасів в цілому, зустрічати ці танки проти себе – одне задоволення. Хоч і рідко, але мітко, тому що популярність вони втратили. Квадратна безпорадна броня, яка шиється на ура, величезний силует, викликає посмішку у кожного небайдужого, чутливого гравця, який побачить в своєму прицілі солоденького тайпа.
Ну а друге місце пошани у нас займає улюблений мужський танк ка ве чотири. Є навіть такі унікуми, які на фул бонах і фул мамаші катають на цьому танку тисячі боїв в чемпіонських вилазках укріпрайона. Запах кефіру і тухлого сиру косички від крісла водія даного апарату передається навіть через погляд на нього крізь ваш монітор. Смачні безкоштовні тисяча шістсот хелспойнтів демеджа, і це в базовій комплектації без закалки, квадратні величезні розміри, відсутність броні, мобільності. Одного разу зустрівши його проти себе, ви більше ніколи не зможете забути це знайомство. Харизматичний та привабливий вигляд ка ве чотири закохує в себе сотні тисяч та навіть мільйони сердець. Повністю заслужене місце. ка ве чотири та всі його аналоги – це танк, за гру на якому варто поважати його благородного самця-водія. І перше чемпіонське та переможне місце займає у нас Маушен. Або, як кажуть в простонароді, Маус-член. В переводі на українську – мишиний пісюн. Отож, цей відморозок у нас володіє відсутністю броні в щоках, величезному ен ел де, пухлиною шишкою на башті розміром з і ел сі Even дев'яносто, швидкістю Спіді Гонзалеса в двадцять кілометрів за годину і привабливими дві тисячі триста хелспойнтами в стоковій комплектації без закалки. А з закалкою його катати така собі справа. Стабілізації нема, досилач не викинеш. А їхати пошвидше важливіше. Особливо мужичкам, які грають на ньому і попадаються ворожій команді. Їм я радив би ставити в обов'язковому порядку бонову турбіну замість пайка або вогнегасника буст на двигун і приїжджати поскоріш в мій прицільчик, щоби я з великим задоволенням роздовбував і зафармлював би цей подарунковий демедж в свою панель інтерфейсу шкоди за бій. Отож, саме головне, що вам потрібно, граючи проти маус-члена, це вгадати просто напрямок, куди цей фурункул поїде. Саме головне, щоб він не поїхав по полю і не віддався вашим союзникам.